Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Сьогодні таке сильна тема заняття. Це повороти ліворуч, праворуч, зупинка перед пішохідним переходом, перестроювання і зупинка перед стоп-лінією. Шановні друзі, я вам хочу сказати, якщо у вас в голові не зрослася оця картинка, як, де, кого місце, то подивіться, будь ласка, на майданчик. Якщо там є горизонтальна розмітка, то там все це. У кожного учасника дорожнього руху своя доріжка, тобто смуга руху. Вона щонайменше 2,75. Все. І ми повинні <clears throat> в цій смузі руху, як я кажу, вам доріжка вистелена, ми повинні на ній знаходитися. Тепер, а як нам тримати орієнтир? Значить, якщо є осьова розмітка, то вона ближче до водія. І ви носиком <clears throat> виглянули і ведете її. Якщо її немає, то, будь ласка, подивіться край дороги. Розумієте? Якщо він позначений бордюрним каменем, класно. І отам, коли <clears throat> пан Станіслав зупинявся, відпрацюйте цю психологічну відстань. Спочатку ми розпочинали 50-60. І я запитую, виконуй всі вправи, щоб було спокійно внутрі. Розумієте? І зараз уже 20 сантиметрів, потім 30, але не 50-60, тобто ми зменшили. І йому зараз комфортно. Так, шановні, а тепер почуйте мене і запам'ятайте ці правила. Те, що в автошколі новій знають всі. Перше. Любу траєкторію руху автомобіля можна розбити на дві складові. Перше – це рух по прямій. І на цій прямій ми, саме головне, це можемо газувати, можемо гальмувати. І у нас педалі не переплутаються, тому що у нас повздовжня отака розвісовка автомобіля буває. Зараз не автомобіль, і ось ми газуємо, і отак його качаємо. Повздовжньо, продольна розвісовка. Тепер, Є криволінійний рух, тобто входження в поворот. Почуйте мене, це три таких сегмента. Перший сегмент – це точка входження. Ви на прямих колесах повинні відгальмуватися так, щоб швидкість була 20-25 км і переключитися на рівній прямій, на другу швидкість. Все, ви король перехрестя. Значить, входите, точка входження, у вас руки на рульовому колесі, ви тримаєте, підворачуєте, немає швидкості. І саме головне, це не потрібно в повороті газувати. Але я кажу під газком. Що таке під газком? Під газком це ви легенько натискаєте і обороти десь 1000-1100. Тобто передньоприводний автомобіль тягне. І саме головне це третій сектор. Коли капот ще дивиться в напрямку узбіччя, а керовані колеса, повірте мені, вони вже в напрямку вашого запланованого руху. І отут потрібно додати газу, і автомобіль якби оживає і вирівнюється. Якщо вам потрібно витягувати автомобіль знову напряму, це називається клівок. Значить, ви не зрозуміли, що таке випереджаюче керування. Тобто не потрібно входити в поворот, потім чекати, коли капот буде дивитися в напрямку вашого руху, це вже поздно, бо керовані колеса заведуть вас на зустрічку. Розумієте? Ось в цьому і фокус. Ви входите в поворот, тянете, тянете машинку, капот в напрямку руху, потім додаєте газу, і машинка виходить на пряму лінію. Почули? Тепер пункт 10.4, пункт 10.5. Тобто, як робити повороти ліворуч, ні, праворуч, да, це ж права рука, і ліворуч. Да. І Станіслав знає, що робляться ці повороти, з якого положення?
З крайнього правого, з крайнього або з крайнього лівого.
Умніця! Тобто, ви попадаєте на праву полосу, ви на ній, але вам перед поворотом праворуч потрібно зміститися ще до бордюрного каменя і стати перешкодою від велосипедистів, які можуть підлізти вам під правий край і бордюрний камінь. Це відстань 50 сантиметрів, ширина руля. Розумієте? І тоді, коли ви Знімаєте інформацію з перехрестя, на яке ви плануєте в'їхати, у вас один напрямок позаду автомобіля ви перекрили своїм заднім бампером. Освобождається. Одне діло три напрямки контролювати, а друга справа чотири напрямки. Тому в правилах так і написано. Поворот праворуч робиться з крайнього правого положення. Ліворуч, будь ласка, якщо це дорога з однією полосою, змістіться до осівої. Якщо це дві полоси, отак, зробіть перестроювання і завчасно, не треба, отам в кінці є лінія суцільна. Тому коли ви під'їхали до стоп-лінії, там уже не міняйте положення, там ви вже в коробочці таких суцільних ліній. Начнете комусь там уступати дорогу, і ви порушник, і вас накроють. Тобто, робимо висновок. Поворот праворуч і зробиться з крайнього правого положення, це менше 50 см від бордюрного каменя. У пана Станіслава сьогодні два результати – 20 і 30. Умнічка. І поворот ліворуч, це робиться з крайнього лівого. До осівої лінії, будь ласка, знову менше 50 см. Так, шановні, пішохідні переходи. Это бомба, конечно. Що робити? Значить, як ми їх проїжджаємо? Якщо зліва і справа прогледжується, ну, відстань там 50 метрів, 20 метрів, то спокійно їдьте, він вас бачить. Але є такі ситуації, коли перед самим пішохідним переходом цей стовп стоїть, і того пішохода не видно. Тому рекомендація одна. Якщо ви бачите пішохідний нерегульований перехід, і він добре прогледжується, звісно, ви можете не знижати швидкість. Але якщо вас не видно на відстані 100 метрів, знижуйте швидкість. Розумієте? Знижуйте швидкість і зупиняйтеся, які є підозри. Далі саме головне – це поведінка пішохода. Якщо він в наушниках, знижуйте швидкість і зупиняйтеся, розумієте? Да. А якщо він встановив з вами зоровий контакт, адекватний, не качає його, не шатає, то тоді, будь ласка, Проїжджайте. Тому що ви почнете гальмувати і ззаді хтось може ваш маневр не зрозуміти. Так, ще є проїзд громадських зупинок громадського транспорту. І там обов'язково є пішохідний перехід. Одне прошу, знижуйте швидкість, безпечний інтервал, збільшуйте, да, і заглядуйте під передній свіс. Да, тому що там можуть шаловливі ножки з'явитися. Розумієте? Так, ще, шановні друзі, що я вам хочу сказати. Оце хвилювання, хвилювання, це вам сигнал. Сигнал відпрацювати у ту вправу. У нас відпрацьовується ось по схемі 10 по 10. Отака таблиця. Значить, нічого не вимагаю придумувати. Зараз, дуже цікава така. Це розробка інтелектуальна нашої автошколи. І сила її в тому, що ми переходимо на беземоційне навчання. Ось така. Бачите? 10 разів ви робите самостійно, своєю головою, а потім підходить інструктор. 20 разів ви зробили, на 20 раз підійшов інструктор. Тобто не потрібно закльовувати цього курсанта оцими зауваженнями. Розумієте, то як починають під руку, то він, звісно, теряється. А ми даємо свободу. Но під контролем. І цей контроль на 10 раз. Ось 100 разів потрібно вправо. Чому не 3 рази? Тому що, шановні, нас посіщає емоція. А емоція – це хімія. І якщо вона нас, вона по-любому розшатує любов. Так, шановні друзі, значить, зараз ми їдемо, да, будемо відпрацьовувати ці вправи. Коли я побачу, що пан Станіслав розуміє мене, то йому останеться зробити ще 90 разів. Ну, такі правила в автошколі. Да. І саме цікаве, це знаєте що? Щас.
Водійте, уберіть машину.
Ага. Ага.
Да. А ми ж поняли вас. Зараз зробимо. Да, шановні друзі, значить, що ми хочемо сказати, що, будь ласка, 10 разів ми зробимо, а 11 раз уже будемо аналізувати. І в кінці, як 100 разів він зробить, ми достанемо його телефон і знімемо його досягнення на його телефон, щоб він на себе дивився в Ютубі. Не в Ютубі, а сам дивився свої досягнення. Все, шановні друзі, якщо у вас є питання, приходьте, у нас є автошкола вихідного дня, називається «Автолюд». Тобто тут ви можете задати всі питання. І все, ми пішли працювати. Пока-пока.